З'явились термінові новини із Херсонщини. Офіційно, тільки що Збройні сили України прорвали першу лінію оборони Російської Федерації в Херсоні. Росіяни кидають поранених та тікають. Тривають бої, паніка серед окупантів. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Оперативна група військ «Каховка» Збройних сил України повідомляє, що 109-й полк бойовиків з окремих регіонів Донецької і Луганської областей і частина десантників Збройних сил Російської Федерації відступили з першої лінії фронту в Херсонській області. Появилось відео з телефона солдата російської армії, де він підтвердив відступ та втечу російських десантників із першої лінії оборони. Офіційно, щойно, Збройні сили України розпочали наступальні дії в багатьох напрямках на фронті на півдні України. Про це заявила керівник Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Збройні сили України контратакують на всій лінії фронту окупаційні війська Росії, які тікають із поля бою. Також миколаївський паблік «Нік Вєсті» з посиланням на своїх читачів повідомляє, що окупанти, як зійшли з розуму, бігають Херсоном у пошуках надувних плавзасобів, надувних лодок, матраців і навіть надувних качок. Російські орки запасаються наперед. Щоб не попасти в котел, вони скуповують всі надувні вироби, щоб при втечі спробувати переплисти на інший берег Дніпра. Також щойно появилось фото, як орки пакують свої речі у валізи та кудись біжать. Друзі, як думаєте, що вони роблять? На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо.